Привіт, любі друзі! Мене звати Саша, і сьогодні я розповім вам про причини відмови у візі. Основними причинами відмови у візі є внесення до бази СІС, неправдиві відомості у анкеті, також це недостатній срок дії паспорту, невідповідність страхування або погане запрошення. Я перепрошую за збої зі світлом, на жаль, зараз така ситуація по всій Україні. Тож, продовжимо. Давайте з кожним з цих пунктів окремо. Перш за все, коли ми говоримо про відмову у візі через закордонний паспорт, це мається на увазі, що необхідно, щоб ваш паспорт був дійсний ще як мінімум 3 місяці після закінчення вашої візи. Тобто, якщо ви бажаєте отримати візу на рік, ваш паспорт має бути дійсний рік і 3 місяці. Коли ми говоримо про відмову у візі через запрошення, мається на увазі, що або запрошення фіктивне, або фірма видала більшу кількість запрошень, ніж вона фактично може у себе працевлаштувати. Коли говоримо про відмову у візі через страхування, маємо на увазі, що або страхування від страхової компанії, яка не акредитована візовим центром, або страхування на неповний період часу. Так, бувають винятки. Інколи можна відкрити річну візу, наприклад, із страхуванням на півроку. Але досить частою відмовою є саме той факт, що у вас, наприклад, страхування на 3 місяці, на півроку, а ви подаєте заявку на візу на рік. Також однією з причин відмови у візі може бути те, що в вашому запрошенні вказана заробітня платня менша, ніж мінімальна заробітня платня в Польщі. Ви маєте звернути на це увагу. У вашому запрошенні завжди вказується кількість годин, які ви будете працювати, та заробітня платня. І необхідно обов'язково перевіряти, чи в вашому запрошенні вказана мінімальна заробітня платня. На даний момент, у 2022 році, мінімальна заробітня платня в місяць в Польщі складає 3010 злотих. Якщо, перемноживши години на вартість вашої погодинної оплати, ви отримуєте меншу суму, вам необхідно звернутися до роботодавця для того, щоб він надав вам додатковий лист про те, що умови вашої праці, наприклад, змінені, і ви будете отримувати більшу зарплатню, або щоб він надав вам нове запрошення, так, щоб мінімальна заробітня платня була 3010 злотих. Інакше по цьому запрошенню, скоріш за все, візу вам не дадуть. Ще однією причиною відмови у візі може бути те, що людина занесена до переліку осіб, перебування яких не бажано на території Польщі, або ж занесених в базу СІС.
До переліку осіб, перебування яких не бажано на території Польщі, можуть відноситись люди, які здійснили якісь мілкі правопорушення і не оплатили, наприклад, свої штрафи. До бази СІС частіше за все заносять тих, хто просрочує своє перебування за кордоном, тобто знаходиться нелегально, або займається контрабандою. Це ті причини, які ми можемо відслідкувати самостійно і усунути їх. Також є причини на розгляд консула. Наприклад, можлива відмова у візі через те, що за даний проміжок часу візу отримало вже забагато людей, і просто фізично консульство не може видавати таку кількість віз більше. Тому за цей проміжок часу далі будуть йти відмови. І в такому випадку обов'язково потрібно подавати на апеляцію. Також консул на свій розсуд може відзначити, що, наприклад, він сумнівається в тому, чи повернетесь ви в Україну. Особливо, якщо раніше вже людина, наприклад, не працювала по своїй візі, а їхала через Польщу кудись далі, або протерміновувала свою час перебування в Польщі, тоді можуть дати теж відмову у візі. Також відмову у візі можна отримати, якщо раніше ви вже отримували польську візу, але за нею не працювали в Польщі, а їхали далі. Це можна дуже просто відслідкувати, що за вашою візою не виплачувались податки. А ваш роботодавець, який видав вам запрошення, по якому ви отримали візу, вказав, що ви до нього не приїхали, а новий роботодавець запрошення вам не видав. В такому випадку теж можлива відмова у візі. Якщо у вас відмова у візі через сумніви щодо вашого запрошення, через невідповідність медичного страхування, чи просто вже перевищений ліміт, обов'язково потрібно подавати на апеляцію. Більшість причин відмови у візі можливо уникнути, якщо правильно оформити пакет документів. Ми пропонуємо вам послугу повного супроводу. Таким чином, наш спеціаліст перевірить всі ваші документи і зможе відкоригувати, якщо якийсь документ буде невірний. Тоді ризики відмови у візі зменшаться до мінімального. Наразі це все. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на наш канал та на соцмережі. Я завжди тримаю вас в курсі подій. Бережіть себе, бувайте!